Друзі, всім привіт! Сьогодні буду перезнімати відео про плюси життя в Норвегії. Бо дуже багато коментарів поганих про звук, і я сам це почув, але почув дуже пізно, вже набрало там 2,5 тисячі переглядів, ну нічого страшного. Я думаю, важливіше набагато буде зробити класне відео, щоб люди, які пізніше навіть захочуть його подивитись, вони зайшли, подивились, а не вийшли одразу після того, як почули, який там звук. Ну що, розпочнімо. Коротше, перше, на що ти звертаєш увагу, коли ти приїжджаєш до Норвегії, це люди. Багато людей зараз скажуть мені, що «О, Джон, тут люди дуже холодні». Так, вони холодні, в них інший клімат, інша система життя, інший менталітет, вони зовсім інші. Але саме те, як люди до тебе ставляться, і саме про довіру зараз розповім. Ось, наприклад, в мене на роботі є мій начальник, і він мені каже, якщо тобі щось потрібно, кудись відлучитись, кудись на якусь зустріч поїхати, так як я працюю на доставці, то ти можеш просто півгодини ці не вписати в свої робочі часи. Просто не пиши, мені не треба дзвонити, мене не треба нічого питати, я тобі довіряю. І так дуже багато зроблено чого в системі в Норвегії. Тобто це перше, що тобі реально кидається в очі, це люди та те, як вони довіряють. Наприклад, ми привозимо посилки до людей додому, і інколи ці посилки вартують більше, ніж 1000 євро, і ми їх просто залишаємо біля подвір'я людей, хоча там реально тисячі людей проїжджають. І для норвежців це ок, бо вони не знають, що це таке, як це не довіряти. Ми тобі довіряємо, ти довіряй нам. Тому це дуже круто, і хотілося б реально це запозичити в них та прийняти, і щоб більшість людей, яка повернеться назад в Україну, щоб вони після війни вже це привезли додому. І це дуже-дуже класний досвід. Ще один з плюсів – це те, що люди полюбляють свій простір, і вони відносяться до твого простіру так само. Тобто, якщо ти будеш йти по вулиці, просто так до тебе ніхто не підійде, просто так до тебе ніхто нічого не спитає. Коротше, це дуже подобається, це відрізняється від інших країн, де я був. І знаєте, коли ти йдеш з дитиною, і там батьки і інші або бабусі якісь проходять і там лізуть до твоєї дитини, деяким це не подобається. І ми підходимо якраз до тієї родини, кому це не подобається. Тому в Норвегії це ідеальне життя в плані того, що до тебе ніхто не лізе. Якщо тобі потрібна допомога, тобі допоможуть. А якщо ти просто хочеш, проходиш і до тебе будуть лізти всі привіт, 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 такого тут немає. Тому для багатьох це буде реально теж плюс для переїзду в Норвегію. А друге це, звичайно, безпека. Безпека в цій країні дуже класна, дуже спокійно дітей залишають батьки. Батьки дітей майже не відводять, не відвозять до школи. Багато дітей самі йдуть до школи, діти багато їздять на автобусах самі, тобто тут реально безпечно. Так, зараз дуже багато людей мені напише: о, ти там не був в Осло, ти там не був там. Друзі, я це все розумію, але ви просто зайдіть, подивіться статистику криміналу.
Норвежці майже не знають, що це таке там вбивство і всяке таке жорстке якесь насилля. Тобто тут реально цього дуже мало, і це реально імпонує багатьом людям. Наприклад, просто подивіться, ви, мабуть, не були реально в Парижі, не були в Марселі, подивіться на США і просто зрозумієте, яка кількість криміналу в інших країнах і яка кількість криміналу в Норвегії. Тому реально, якщо порівнювати з іншими країнами, ця країна дуже-дуже безпечна. Але, ну, звичайно, це все зараз так, а може через 10-20 років буде по-іншому. Тому якщо ви будете дивитися це відео через 10-20 років, звичайно, подивіться статистику <laughs> і обновіть інформацію. Звичайно, тут щось є, звичайно, там інколи вилазить щось в газетах. Тобто такого немає, щоб воно лізло до тебе кожен день, щоб воно було в інформаційному просторі, тому якось так. Так, наступне. Наступне – це природа. Дуже багато людей за природу мені кажуть: ой, Джоне, ой, Джон, яка красива природа в Норвегії. Але, друзі, я вам скажу так, природа, вона всюди красива, вона просто різна, вона відрізняється. Ми жили у Франції, там нереальні Альпи, нереальна природа. В Німеччині, були в Швейцарії, багато де були, і вона просто різна. Навіть в Україні дуже багато людей, коли тільки втратили, тоді починають розуміти, цінувати, яке воно все класне в нас було. До того, як жили, просто воно тобі вже приїлось, бо ти тут живеш. І тому саме так і про норвежців, і в Норвегії. Тому саме так і в Норвегії. Ви поживете якийсь час, і потім вже вам буде, ну, природа та й природа. Так, звичайно, в Норвегії є каньйон, в Норвегії є фьорди, в Норвегії є лофотени. Але так, щоб весь час ви прям проводили на природі, ні, друзі, ви будете працювати. Тому саме, якщо хочете переїжджати за природою, ну це таке, це не дуже, не дуже, я думаю, що потрібно переїжджати саме за норвезькою природою. Але для багатьох підійде це повітря, для багатьох підійде цей клімат. Деякі люди скажуть, що не підійде, але реально для більшості, 80, я думаю, відсотків людей, все ок, і пишуть, що класно, все подобається, свіже повітря, дихати стає легше. Ну, коротше, тому кожному обирати, звичайно, самому, але просто, ну, моя порада, що їхати саме за природою в Норвегію, ну, воно того не варто. Краще просто з'їздити відпочити, якщо вже не виберете Норвегію для переїзду, тому реально краще вже просто приїхати, відпочити, побачити раз, та я думаю, цього вам вистачить. Дивіться, далі буде зарплата. Так, зарплата в Норвегії дуже висока, але ж дивіться, як взята статистика. Ви бачите всю статистику в плані середня зарплата в Норвегії близько 5 тисяч євро. І всі сюди їдете, думаєте, що це просто якась мана небесна. Ні, друзі, зарплатня, дивіться, з чого взята. Вона взята від більшої зарплати і меншої зарплати. В Норвегії немає мінімальної зарплати, в Норвегії є просто менша зарплата, яку отримують, мінімальна, яку отримують люди. На державному рівні не встановлена мінімальна зарплатня.
Тому просто є зарплата, яка сама маленька, і зарплата, яка сама велика. І ось, наприклад, люди отримують 2000 євро і люди отримують 12-10 тисяч євро. Це все сумується і виходить десь приблизно 5 тисяч євро зарплата. Тому ви не розраховуйте на те, коли ви їдете, <laughs> що у вас одразу буде 5 тисяч зарплата. 5 тисяч зарплата далеко не у всіх норвежців вона є. Тому для того, щоб отримати таку зарплату, вам потрібна освіта, вивчитись, коротше, бути спеціалістом, а не просто навіть якщо у вас є skill. Skill в Норвегії реально важливий, але не дуже. Тут важливіше ваша освіта. Тому не думайте, що приїхавши в Норвегію, одразу у вас буде зарплата 5 тисяч євро. Ваша зарплата буде близько 2-2 500, це як не спеціаліста, не кваліфікованої людини. А далі вже буде залежати від вас. Хочете навчатись, буде більша зарплата, хочете не навчатись, будете жити на 2-2 500, максимум 3 тисячі євро. Тому дивіться теж на цей фактор, дивіться відео про зарплати, дивіться відео про те, скільки витрачають люди на життя і скільки в людей залишається. У мене теж є відео, у мене є теж такі відео на каналі, тому зайдіть на канал і подивіться. Зараз хочу розповісти про те, що більше всього подобається мені. Те, що я полюбив в цій країні, і те, що реально відрізняє її від інших європейських держав. Це те все, як працює тут, як працює все на державному рівні. Воно працює дуже швидко. Деякі люди пишуть, що тут працює все повільно, але ці люди просто не були ніде, окрім України. Тому що в Україні реально все швидко працює, але ми, приїхавши після Франції, розуміємо, і я знаю, мої друзі жили в Німеччині, зараз живе мій дядя вже 20 років в Іспанії, і я просто знаю, як там все працює, яка там бюрократія, тому у Норвегії все працює дуже швидко. Я зараз вам розкажу приклад, наприклад, ось нещодавно ми замовляли місце в садочок нашому сину, і дивіться, мені зателефонував директор, ми поспілкувалися з нею дуже люб'язно, класно, вона дуже багато цікавих питань задавала щодо дитини, я відповідав. Коротше, ми поспілкувалися, і я їй кажу, а я знаю, що є якась субсидія, тобто для людей, які заробляють там менше якоїсь суми, є субсидія. Вона каже, так, вона є, коли ви прийдете, я вам допоможу її оформити. Після чого вона каже, скинь мені емейл. Я скидаю їй свою пошту, вона перекидує мені на пошту листа, що ми там прийняті до садочку, все таке. І в тому листі є посилання і написано, як оформити отак маленьким, як оформити субсидію. Я нажимаю туди, як оформити субсидію, там видає. Введіть свої 11 цифр. Це як ідентифікаційний код в Україні. Ти вводиш ці 11 норвезьких цифр, ти їх вводиш туди, і там в тебе питання. Ти хочеш оформити субсидію, ти на такого-то такого, на там, твого сина, ім'я по батькові. Ти нажимаєш так, хочу оформити, все, воно пише, ви подали заявку. Окей, через 45 хвилин є такий портал, Де він такий спільний, на який приходять всі з усіх державних структур, приходять туди меседжі. І ти заходиш на цей портал, мені приходить через 45 хвилин повідомлення, я заходжу туди і мені написано: вам одобрили субсидію. Тобто дивіться, просто 45 хвилин. Ну, я думаю, у Франції це десь 2, це мінімум тижня, а так місяць і півтора. Ми так довго чекали там садочок, що деякі люди, наприклад, розповідають мені зараз, що, наприклад, в Чехії, там ще десь, люди вже півтора роки там і немає місця в садочок дітям. Тому, ну, в Норвегії це працює все класно. Тут реально дуже майже у всіх є місця в садочку. Якщо немає, вони щось роблять, вони шукають екстра місце, а шукають найближче до вашого будинку, щоб вам було простіше, щоб не було складно транспортувати дитину туди. Ну, коротше, вони за це все думають. Теж школи дуже швидко оформлюють. Коротше, ну, це реально приваблює, і багатьом людям це подобається. І люди помічають, хто був десь, бачив світ, вони кажуть, що, ну, реально Норвегія — це як Європа, але реально все працює трошки швидше. Хочу розповісти про банківську систему трошки. Наприклад, мені приходить лист кожного 20 числа мені приходить лист за світло, і я просто заходжу в свій застосунок банкінгу, нажимаю там таку штучку, типу камера, і наводжу на цей лист, і там в листі є всі дані. Воно автоматично його сканує, цей лист, і всі дані це вводить. Тобі тільки треба підтвердити це Face ID. Все, ось ти і заплатив за світло. І воно прийде тоді, коли там написана дата, коли треба заплатити максимально. Ну, коротше, в той день воно прийде, все автоматично. А можна зробити зовсім автоматично, щоб списувалось з твого рахунку кошти, скільки тобі прийде від компанії, яка тобі надає світло, електроенергію. Тобто, ну, класно все працює. Потім, що ще? Є така дуже прикольна тема, це те, що ти можеш перевести гроші своїм друзям, своїм знайомим просто одним, не знаю, одним тапом на екран. Тобто тобі потрібно ввести номер людини, як ти хочеш перевести кошти, і все. Одна секунда, і кошти вже у людини. Наприклад, десь ти йдеш, хочеш щось купити, ти просто можеш перевести теж на Vipps. Ну, це дуже зручно. Це як Монобанк в Україні, але, ну, в Європі дуже мало такого. І реально Норвегія молодці, що так зробила. Це дуже, дуже швидко, дуже зручно. Наприклад, чоловік дружині може перекинути кошти, якщо у вас одна картка. Ну, блін, ми користуємось і нам реально це подобається. Тому ті, хто каже, що Норвегія дуже все повільно робить, ой, друзі, ви не були в інших країнах. Друзі, як ви вже, я думаю, помітили, я зараз на відпочинку в теплих краях, але про це я не дуже хочу багато розповідати, бо мені здається, що тема зараз ця не на часі. Якщо вона на часі, просто напишіть коментарі щодо цього приводу. Може, просто я в Телеграмі напишу людям, скільки це вартувало, скільки коштувало, де ми шукали ці всі білети, де купували. Ну, коротше, у мене великий досвід з цього приводу. І тому, друзі, якщо вам це просто цікаво, напишіть, може, я в телеграм-канал свій закину пару відосиків, але щось на YouTube я не дуже хочу це кидати, бо я думаю, ну, це зараз не на часі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, ваше ставлення до цього.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую тим фанатам, які додивились це відео, подивились це відео ще один раз, бо я записав це відео з дуже поганим звуком. Зараз він буде не набагато краще, але реально в 2-3 рази буде мене більш чутно. Скоро виправимо цю ситуацію. По приїзду додому я куплю вже собі мікрофон і буде вже дуже класно мене чути. Тому дякую всім, хто подивився це відео. Залишайте коментарі, що ви думаєте з цього приводу, що вам подобається в Норвегії, що вам не подобається в Норвегії. Пишіть. Для тих людей, хто буде їхати в Норвегію і шукає дуже багато інформації, він може її знайти на моєму каналі, подивитися відео там, де я кажу, що Норвегія погана, там, де я кажу, що Норвегія хороша. Ну, коротше, і ви можете вже самі робити для себе висновки. Тому в кожного є своя голова. Перед тим, як їхати в Норвегію, подивіться відео, проаналізуйте всю інформацію, і ви вже зрозумієте, що вам треба робити. Але я скажу так, не приїхавши в Норвегію, ви не зрозумієте, що таке Норвегія. Це точно. Бо я мріяв про Норвегію, а зараз, ну, Норвегія та й Норвегія. Тому, друзі, всім дякую, всім гарного дня. Я до зустрічі на моєму каналі.